Ще звичайне і регулярне. Від них страждають не тільки у Європі і західній Україні, а й у Дніпропетровську. Останнім часом дощі все частіше призводять до серйозних наслідків від руйнування ґрунтів до значних підтоплень фундаментів будинків. Сталіваровська, красноармійські, братів Трофімових. всі ми страдаємо. весь цей татні страдає, получається. то у нас ледневки, ямы, ж, тут же, когда сильный дождь, так аж асфальт смывает. Привет, Иван Иванович, привет! Мы уже ведем лет 10, если не больше. Там писали заявление, же, что только не делали. Бесполезно. Злива у Дніпропетровську не стихійне лихо, однак вода з неба все частіше перетворює життя мешканців на справжнє пекло. Переважно це відбувається у тих районах міста, де до звичайних опадів просто не готові. Во час сильного дождя, а, не дай бог, лівня, здесь не пройдеш. Воду за поліклінікою викачують пожежні машини. Попасть довольно сложно, потому что во время сильного или ливня затоплена даже эта дорожка. А обойти-то как? Мешканці Ленінського району у вічі як не дощ, так в них потоп. Остання злива за кілька годин затопила півсотні приватних будинків. У нас більшущий підвал. Оце було мені води отак, по груди. Вже виходила, аж на А вдомі ж не було, бо в нас дуже високий цоколь, а води було дуже багато. Що я ниряла, банки доставала з консервації ниря, ниряла. І в нас це все ж таке постійно, Це ж не, не один, не, не два рази, не три рази. Озеро у підвалі це ще пощастило, додає Олена. Ось в її будинку після дощів справжній армагедон. За стільки років вода не просто пошкодила, а знищила майже усе: і підлогу, і меблі, і стіни. Наш будинок більше усіх постраждав. Эвакуировали нас у нас второй день, так мы жили полгода в терноцентре. После Нового года нам пришлось вернуться назад домой, сделали две комнаты как-нибудь. И вот сейчас мы живем в сырости, воне выносим каждый день диваны, просыпаемся ночью от того, что у нас воняет сырость. Ну, начали уже кашлять, болеть от этого. Зливи чи зливні системи? Хто кого? Поки що у цій боротьбі на вулиці Чечерина упевнено перемагає стихія. Водоприймач тут давно не витримує перевірки дощем. Втім, у цьому районі то не єдина проблема. Вся вода у нас по Понимаєте? Да. у нас стоїть вода, бо тут перший етаж, квартира. Женщина ходить, у неї Ось так вот вода. Плюк, Плюк, перьом, Потому все все по дому, все забито, от це от лівовка, вот це, вот воте. Останні два роки мешканці будинку номер 1 на вулиці Чечеріна mm. живуть під владою стихії. Під час дощів тут води по коліно. Від зливної каналізації лишилась одна назва. Якщо йде дощ, там вверху стоять мусорники, Весь мусор йде, йде сюди. Потом отгребаешь ну, во время по колена воды. воды. Значит, если, если, не дай бог, ну, вот, не вот пойдут морозы, значит, здесь стоят машины все время. И, Значит, мы вынуждены идти. идти просто по дороге. по дороге. По дороге, значит, и если оттуда едет машина, деваться туда тебе просто некуда. По поводу улицы Чечерина, вот переходящая здесь в районе озерки Пастера, значит, во время дождя, пусть даже прошел небольшой дождь, вот как вы видите, здесь лужа. Пройти невозможно. Озерка в 7 часов закрывается. Поэтому ходить мы можем только по забору. Зимой же, когда это замерзает, то вообще никак пройти. Оно все обледеневшее. Чи на бід мешканців району вулиці Братів Трофімових у звичайній дорозі та зливній системі, точніше в їхній відсутності, так вважає депутат Ленінського району Володимир Крушко. Во время строительства метрополітена була розрушена э, часть дороги від э, станції від площадського до вулиці э, Метростроївська. Э, часть дороги це вже сделано, Осталось 1800 метрів, осталось 600 метрів дороги. Ну для того, чтобы качественно і нормально зроблена дорога. Нужна э, ливневые воды, потому что здесь проблема. Эта известная. Після багатьох звернень мешканців роботи щодо поновлення зливної каналізації в районі братів Трофімових все ж провели. В году була сума там, 450 тисяч на ремонт на системи по вулиці Братів Трофімових. Це В районі полікліники номер 5 ми провели роботу согласно сйомці, согласно документации. коли при скриті обнаружили другая картина. Проходит трубопровод газа, газ, 500, який на сйомці немає, і напорный трубопровод со станции метро, который нигде не отмечен. Спеціалісти запевняють, територію обстежили і зробили ремонт. А потім перевірили, як власне працює оновлена зливна система. Дополнительно те, що плануємо, доповнити. дві труби 400 діаметрів. Сьогодні система працює, заявляє офіційно. Ми привезли туди машину води. Ми можемо завтра демонструвати, заліз туди з краскою води і посмотрети, ні виходить вода чи ні. А жителі будинку номер 1 на вулиці Чечеріна вже кілька років ходять по замкненому колу. Річ у тім, що їхні оселі розташовані в низині і якраз потрапили в епіцентр торгівлі. З одного боку будинки підпирає озерка та завантажена магістраль з іншого у дворах кіоски припарковані авто і туалет. Розбиті дорога і тротуар, не пройти і не проїхати. Як результат, камінням та сміттям забита майже вся зливна система. Потому, что вот так вот воды, мы не можем не пройти. Вот тут все заставляется вот вот машинами. Все? Вот это весь мусор идет щечерина прямо вот сюда. Во-вторых, озерка. Все, весь мусор скидывается вот сюда. Вот посмотрите, Ой, что это, ременки. Вот мы это они все, плаваем. а были отличные, а они тут отличные Если у нас тут? Там постоянный мусорник, плюс здесь из-за мусорников очень много собак бездомных. То есть я поздно вечером возвращаюсь с работы, Тут невозможно пройти, там собаки. В ну, общем, ужас какой-то, надо наводить порядок. Список проблем завершивает небезпечное сусідство пьяниц та Так, бомжей. Иди, іди. иди, ну, иди. Я еще и палкой врежу. Иди отсюда. Я сейчас и палкой врежу, иди, не потеряю иди, сознание. Туда, По голове врежу, а тут при всех. Иди, Давай, иди отсюда. Батай отсюда. Можно Дури вот так вот жить? Можно вот так вот жить? Дури иди не отсюда. Таку мені бачить, повідомляє цю палку, перетягну раз іді і Іди де пі у Що робити і до кого бігти, мешканці вже не знають. Зверталися всюди, але поки безрезультатно. Утім, на братів Трофімових, де жителі потерпають від підтоплень, ще у квітні зробили зливних і швиденько закатали асфальт. Та на паперах усе гладко говорять мешканці у житті. Картина зовсім інакша. Хто правий, а хто ні, покаже найближчий дощ. Просто-напросто отак вот фонтаном з виходить виходять ета вода. Вот. і коли только утіхає дощ, вона починає потом постійно, постійно уходить. это, это начиналось що ну в мае месяце. Приезжал Куличенко, обещал, что все будет красиво, радостно и весело. Ничего, все это приехали, бросили. И вот сейчас они якобы начинают опять делать. Вот дальше вот ложили асфальт, они просто положили его в землю. Без ничего, ни подушки, ничего, это асфальт только до весны. Местный депутат подтвердил слова жителей. И пока нет дождей, вважає он, треба негайно змінювати эту ситуацию. Когда я сам увидел во время дождя, увидел эти лужи по колено, вот я не поверил этому, извините меня, и обратился в Институт Днепрогражданпроект. Эта э, канализация не работает. Не работает она почему? Э, Во-первых, не работает, потому что точка приема ниже, чем э, точка выпуска за рынком. Это, во-первых. Во-вторых, э, ну, были сомнения жителей, что две трубки по 30 мм способны принять весь объем воды. Это тоже, и сомнения эти подтвердились. И э, самое главное, то, что э, идет обратный ход воды, обратный ход воды из-за рынка на эту улицу. То есть дорогу строить нельзя, народная программа под, э, ну, под угрозой срыва. Аби розібратися, що власне чекає мешканців багатостраждальної вулиці Чечеріна, ми звернулися до комунального підприємства Гідроспоруди. Що касається Чечерна Дін це територія проїжджа, захватив, знаходяться рішоти. Сьогодні забита. Почистить це не проблема. Почистить, допустити техніки. немає можливості. Неоднократно ми обращалися руководству ринку. Сьогодні на решотках стоять. Е палатки торговые. Думаю, на там согласие, как-то палатку уберем временно. Это ж, може сезон сезонные палатки. Навідеом там порядок. Місце, куди потрапляє дощова і тала вода з вулиць зливний колектор. У Дніпропетровську ця система з'явилася разом із самим містом і зараз сягає близько 600 кілометрів. У подібні місця і досі ходять легенди про приховані скарби і про великих пацюків, що саме відбувається в одній з найстаріших споруд міста, з'ясуємо за допомогою екскурсії. Андрій альпініст з 30-літнім стажем. Людина, яка протягом багатьох років бере участь у різних експедиціях. На його рахунку підкорення відомих вершин, бурхливих річок та спуски у каньйони. Дніпропетровський зливний колектор теж у цьому переліку. Красно-повстанческая балка. Это есть вход в городской коллектор. Городская дренажная система, которая была построена перед тем, как был заложен город при Екатерине, для отвода вот этих дождевых и всяких сточных вод. Вот. Сейчас вы видите, эта балка в очень ужасном состоянии. Очень много мусора. Фактически из нее сделали мусорную яму. Аби увійти в колектор, досвідчений інструктор радить нам переодягтися. Тому дещо змінюємо зовнішній вигляд, вмикаємо ліхтарики і вперед у темряву. Вот такий непростой вход. Із мусора й камній. Як не дивно, колектор... А з свіжим повітрям та відносно теплими коридорами раніше на вході стояли спеціальні решітки, які захищали стратегічний об'єкт від потрапляння сміття. Однак мисливці за металом не сплять, тому огорожі як не було. Подолавши 50 метрів через купи пакетів із сміттям під ногами та коліно у воді, робимо першу зупинку, аби розгледіти споруду детальніше. Це восаме старе, з одної саме хвідох в місті. Здесь высота потолков достигает 6 метров. Примерно длина 2,5 километра. И она заканчивается почти выходом в Днепр. Там последнее расстояние уже современное. Вот так вот сотнями маленькими ручьями стекается наш основной коллектор в городе. И тем самым во время больших ливней очищается город от воды. Через 200 метрів під землею ми дійшли до проспекту Карла Маркса. Одразу відчуваємо вібрацію. Їде трамвай. У цій частині підземелля зауважує наш гід вже чисто, тому йти стає набагато легше. Увесь бруд лишився позаду і тепер у коридорах колектора у прямому розумінні можна доторкнутися до катеринославської історії. Старий кирпич, дуже крепкий, дуже цінний, За своєю символікою. Ось якийсь колекціонер був би щасливий в своїй колекції. У такий екземпляр. А ще існує легенда, що коридорами зливника їздили карети, бо не дарма деякі входи до колекторів мають аркові типи. Однак ця байка нічого спільного з правдою не має, вважає історик Валентин Старостін. До приїзду імператриці Катерини у 1788-му Над балками почали будувати дерев'яні містки, які потім замінили кам'яними. А наприкінці 19-го століття коридори під спорудами з'єднали у катерининський колектор як дорога, він ніколи не використовувався. Э, Хоча мій покойний дядя любив іноді прогулятися в 50-ті роки від своєї будинки на Ісколкомівській до Озірки, наприклад, через цю підземну систему. Но це не дорога, це так, розвиток. Ідучи далі, все частіше натрапляємо на предмети сучасності. Труби, що стирчать з цегляних стін, це незаконні врізання для скидання стоків. Їх тут безліч, бо хто буде перевіряти – старий колектор. Вона сучасна, пластикова труба. В общем-то, это настоящая канализационная труба. В настоящее время с нее ничего не течет. Но не факт, что это вполне могла быть какая-то нелегальная врезка канализации. Вот такие нарушения на самом деле нужно выявлять и пресекать. В Киеве городская власть местным диггером за выявление каждого нарушения платит премию. А ось воно і світло в кінці тунелю. Через кілька годин екскурсії повертаємось до цивілізації. До речі, пацюків мутантів ми так і не зустріли. Прихованих скарбів не знайшли. Павук та комарі. Ось і всі мешканці підземелля, яких вдалося побачити, аби вирішити проблему зливних колекторів, необхідно відповісти на два питання: як очистити і куди зливати. Зараз усі стоки зливають напряму у Дніпро. И вот тут коллектор прекратил свое существование, эта вся вода стекает уже дальше самотеком. Представляете, какие объемы воды. Мы видим, какое количество незаконных врезок уже нанесено на карту этого коллектора. В ливневых стоках практически вся таблица Менделеева. Вся. Поэтому даже когда с профессионалами, и иностранцами в том числе говоришь, они говорят, вам очень сложно. Сейчас вам сходу помочь очень сложно. От всего очистить нельзя. Мають локальні очисні споруди, вони повинні бути на кожному підприємстві. Однак, якщо устаткування є, його не вмикають. Надто дорого кажуть підприємці. Гідроспорудники відповідають вартового до кожного не приставиш. Коло замкнулося. Воно не може по другому і бути. По чому? Тому що е, бісачистки то, що ми каби пользуємося... Сливаємо туалетний кастуалета, сліває каналізацію. оно попадає в неб, потім без всякої очистки обратно закачується насосними станціями. тільки фільтрується в звішеної частиці, а вся хімія, вся органіка вона попадає обратно в наші крани. Завісно, ми не можемо ту воду піти. Дніпропетровськ – ледь не єдиний містомільйонник, яке не очищує своїх поверхневих вод і не має господаря стічної труби. За результатами проведенной проверки Днепропетровской межрайонной предохраны прокуратурой было внесено представление на имя городского головы Днепропетровска э, с требованием. Розрішити вопрос 520 кілометрів зливних колекторів, нарахували у Дніпропетровську під час останньої ревізії у 93-му. З них на балансі КП гідроспоруди чи то 117, чи то 174 кілометри, точно не знають навіть фахівці. Скільки та хто побудував за останні річчя і що скидають у Дніпро суб'єкти господарювання, не знає ніхто. Когда провели хімічний аналіз збросів в нашу ріку, то увіділя, що вони не відповідають екологічним нормам. И определили порядка 20 незаконных врезок различных предприятий. Это и жилой сектор, и предприятия, которые самовольно, на свое усмотрение, позволили себе такие моменты. Очень много коллекторов и вообще сетей на карту города не нанесено. Соответственно, мы не знаем, где они проходят. Соответственно, они не стоят на балансе предприятий, которые вменено в обязанность обязаны их обслуживать. Существует порядка... Там 41 зброса в ріку Дніпро, на которой фактично не нет очисних сооружений. Аби привести все до ладу та виявити незаконні врізання, міське управління екології зараз проводить перевірки скидів у Дніпро. Взялися міцно і вже дещо виявили. В цьому місці знаходиться львівньо водосток Запорожський. Выходы из Рыбальской балки. Была выездная комиссия, здесь зафиксировано, все, здесь были очень большие выбросы и с характерным запахом. То есть о чем это говорит? Что... О чем говорит, что значит, в ливневую систему врезаны хозяйственно-фекальные сбросы. Через міст опиняємося біля невеличкої речки Гнилокиш, где так само найдено порушение. Она служит как и речка. Столько как бы речка, она начинается от озера Куряче, идет под Донецким шоссе, потом по улице Саперной по частному сектору. Естественно, что сбросы идут туда не только воды и дождевые, и естественно. Ну вот видите, она как бы практически как бы стоячая вода. Что этого не должно быть так тоже. Он? Это тоже ливневый, как идет ливневый сток, да. Угу, которых не должно быть, по сути. Он должен быть чистый. Черговый объект, что выкликает очень вопросов у фахівців расположен в районе набережной Малиновского. Ну, вот это тоже ливневый сток. Ну, как видите, он не совсем чистый. И не дождевая вода совсем. Судя по тому, що здесь течет вода доволі тепла, uh -huh. тому що зимою не замерзає дніправи тому вот uh -huh. Тут утки живуть. Значит, это какие то предприятия сюди включились. Завдання номер один говорять у міському управлінні навколишнього середовища не просто виявити нелегальні скиди. Час проверяем, выясняем, наносимо на нашу карту всі важливі калісують проблема несанкционированных врезок каналізаційних. Э канализационной системе в ливневую систему, это на самом деле преступление. Мы сейчас хотим навести порядок. Любую проблему надо как бы начинать от печки раскручивать. Сначала учет, потом контроль. И понимать, что мы с этим всем будем делать в техническом плане. Будет разработана программа, которая нам позволит Прекратить виброси з ліцензірованих врізок. І люди, які собі це дозволили, повинні бути наказані, оскільки це пітєва вода, якою пользуется кожен житель нашого міста. За два тижні комплексної перевірки усіх скидів інспектори знайшли шість несанкціонованих врізань. У міськраді налаштовані рішучі і будуть надалі стежити, аби підприємства встановлювали очисні споруди. А до кінця року планують встановити і перші екопости з моніторингу повітря, щоб контролювати викиди в атмосферу.